Вітаю усіх, мої шановні вихованці вокального ансамблю «На біс». Тема нашого уроку
– гігієна голосу.
Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливу річ, таку як гігієна голосу. Я вам зачитаю певні правила дієти, вокальної дієти для співака. Безумовно, всім знайоме таке поняття, як гігієна, але у більшості людей воно не асоціюється з голосом. А дарма. Гігієна голосу така ж важлива для людини, яка займається вокалом, як і особиста гігієна взагалі. Це поняття включає в себе декілька правил, як зберегти і, головне, не нашкодити своєму природному інструменту. Пропоную їх розглянути і запам'ятати. Перше. Температурний режим. Бережіть ваш голос від переохолодження. Взимку після занять співом не слід одразу виходити на вулицю. Холод може нашкодити вашим розігрітим зв'язкам. Зачекайте принаймні 15 хвилин після уроку. Також не варто розмовляти, співати або кричати на морозі. Одягайте теплий шарф на шию в холодну пору року. Це добре захистить ваш голосовий апарат. Спека та сухе повітря у приміщенні, де ви співаєте, ще один ваш головний ворог. Єдине рішення цієї проблеми – використовуйте спеціальні зволожувачі повітря. Друге правило – раціон. Такі продукти харчування, як горіхи, насіння, чіпси, газовані напої, шоколад, морозиво, вважаються шкідливими для співака. Тому уникайте їх вживання перед заняттям вокалу та виступом, особливо перед виступами. Найбільш ідеально буде поїсти за 2-3 години до співу, але це залежить від особливості вашого організму. Голодний або переповнений шлунок не найкращий ваш помічник в цьому ділі. Також не пийте гарячий чи дуже холодний напередодні, особливо з лимоном, напій. Намагайтесь вживати якісну та здорову їжу. Вона надасть вам фізичних сил, які необхідні, щоб добре співати. Гарним буде вживати гранат, м'ясо, це білок, та трохи углеводів, але не перебільшувати.
Третє, дуже важливе правило – це режим сну. Дуже важливим пунктом являється кількість і якість сна. Оптимально для людини, для дитини це 8 годин на добу здорового сну. Якщо урок зазначено вранці, сплануйте підйом мінімум за 2-3 години до нього. Приблизно стільки часу потрібно вашому голосу, щоб прокинутися. Але співати вранці я не рекомендую. Ви проснулися, а голос ще спить. Тому наші заняття ми проводимо у другій половині дня. Четверте правило. Це таке правило, як шкідливі звички для підростаючого покоління. Це алкоголь і табак. Не зловживати і зовсім не вживати. П'яте. Навантаження на голос. Не слід недооцінювати роль розспівування на заняттях. Воно допоможе розігріти та підготувати ваш голос до виконання пісень. Таким чином, як спортсмени проводять розминку перед тим, як виконувати шпагат. Якщо вокаліст-початковець, 1 година в день – це максимальна вокальна нагрузка для вас. Не займайтеся під час хвороби, це не тільки не надасть користі, а й нанесе шкоду. Щоб скоріше повернути співочу форму, мовчіть, відпочивайте та не слухайте музику, бо в цей час відбувається пасивне співання і ваші голосові зв'язки все одно працюють. Уникайте форсації звуку та не зловживайте високими нотами. Слідкуйте за своїми відчуттями. Якщо під час співу виникає дискомфорт, одразу повідомте про це вашого вчителя. Але найважливішим пунктом у цьому списку, напевно, являється ваша вокальна майстерність. Пам'ятайте, що ваш професіоналізм – найкращий захисник від всіх негараздів, бо інколи обставини життя змушують нас порушувати правила. Професійні співаки інколи можуть виходити на концерт із температурою в нездоровому стані або брати участь у декількох виступах за день. І тільки завдяки своєму рівню майстерності вони здатні витримувати випробування вокальною долею. Будьте здорові і співайте з задоволенням!